Сьогодні ми перебуваємо на території Мархалівського лісу, щоб на власні очі побачити, де відбувається зріз дерев, та переконатися, чи це законно. Та чи не вчиняється на території даного лісу екоцид. Чому у вас на об'єкті немає документів, які підтверджують законність вашого перебування та законність ваших дій? Це витяг, це не ваші документи. На проведення вирубку лісу є у вас документи?
Там повинно, повинно бути рішення
Як ми бачимо, частина земельної ділянки посеред лісу вже огороджена ось такою сіткою рабиці. Відбулося захоплення земельної ділянки лісу, невідомо з яких причин.
До громади це не було донесено.
Керів...
Громада дізнала, не було донесено нікому, не сповіщено.
Керівництвом громади не було донесено, так? Наразі, як ми з вами бачимо, земельна ділянка, на котрій працює ескалатор та знаходяться працівники поліції.
Якщо ви хочете отримати коментарі, то я їх вам давати не буду.
Ні, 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 ні. А, добре.
Якщо ви хочете поспілкуватися без відео, я можу з вами поспілкуватися.
Все добре, добре.
От така ситуація.
Ми зрозуміли.
Наказ про що?
утворення комісії.
Ні, в мене його немає.
Голова громади не роз'яснив, як кажуть люди, він просто ховається. Якщо все законно, якщо все законно, збери громаду і донеси, донеси людям. Стаття п'ять Конституції, хто є у нас владою в Україні? Народ. Як ми бачимо, на, земель, на даній земельній ділянці розміщується вже зрізаний ліс. Хочеться зауважити, що на деревах немає жодного маркування, ніяких позначок. Також велику кількість пнів на деревах, що ростуть, ми можемо бачити ось такі мітки. Також ми бачимо земельну ділянку, на котрій зрізані молоді дерева, берези, сосни. І даних дерев тут, мабуть, тисячі. А ось такий вигляд, як ви можете бачити зо мною, мала земельна ділянка до того, як на ній почали відбуватися дії, пов'язані з вирубкою лісових угідь. За моєю спиною знаходяться сотні спиляних здорових живих дерев, а поряд працює будівельна техніка.
Дубочок. І подивіться, волога яка.
Торф.
Торф.
Ось такі непоодинокі осередки ми можемо бачити знищених дерев на території лісу Київської області, що вказує та демонструє явне вчинення правопорушення, а саме екоциду, який відбувається на території Київської області. А зараз ми перебуваємо на земельній ділянці даного лісу, де ми можемо побачити яскравий приклад підтоплення території, а саме болотисту місцевість. І, на жаль, в таких ось умовах збираються облаштовувати меморіальне кладовище для захоронення українських воїнів. Як ми можемо зазначити, на даній земельній ділянці проводились геологічні дослідження.
Ось я відмічаю пальцем довжину даної ями, так би мовити, і бачимо метр від поверхні землі. Чергова земельна ділянка лісу, на якій ви можете бачити сотні, а можливо і тисячі знищених зелених насаджень. За словами заступника директора Національного меморіалу Старущенка, на даній земельній ділянці відбувається лише вирубка сухостою. Такий вигляд має сухостій, на думку тих, хто проводить дані роботи на території лісгоспу.
Ці- Росте верес.
Що є червонокнижною рослиною.
О, і що є з червонокнижною. Так само і ростуть конвалії.
Вже на ділянці зрізаних дерев бачимо незначні підтоплення. Наразі ми перебуваємо на одному з подвір'я селища Мархалівка, щоб продемонструвати вам, в якому стані знаходиться погреб, а саме те, що даний погреб поряд з лісом, котрий на даний час вирубується, вже зараз стоїть вода. Ага собі, ото вода стоїть.
Да. Там по колено. Ну, погреб там дальше весь. Ну, я знаю. Ну, я каждый день выкачиваю воду.
І знову погреб, подвір'я, погреб заповнений водою. Тож після побаченого можемо припустити, що після знищення та вирубки лісу даний населений пункт може перетворитися у Венецію Київської області. Тож наша громадська організація після всього побаченого буде підіймати питання щодо можливого вчинення правопорушення відносно екології України та громадян України, а саме вчинення злочину екоциду на території Київської області.